Веломагазин Bike Motive представляє. Останнім часом велотуризм в світі набирає шалених обертів. І, звісно, перед райдерами постає проблема: як перевозити на велосипеді весь стаф, на кшталт намету, спального мішку та інших так необхідних в подорожі речей. Тому і виник такий напрямок, як байкпекінг. Відомий голландський виробник шоломів, велоодягу та аксесуарів компанії BBB йде в ногу з часом. І сьогодні у нас на огляді три основні елементи для байкпекінгу. Сумка на кермо Front Fellow зручно кріпиться за допомогою спеціального чохла, який захистить її від бруду. Зручна система кріплення дозволяє швидко під'єднати або від'єднати сумку від чохла. Матеріал сумки водонепроникний, а об'єм в 10 літрів дозволяє розмістити в ній навіть невеликий намет. Підрамна сумка Middle Mate дозволить вам зручно розмістити всі необхідні дрібниці, такі як телефон, харчування, павербенк та інше, які за допомогою зручних блискавок з обох боків сумки можна діставати і класти навіть на ходу. Сумка також зроблена з водонепроникної тканини. Підсидільна сумка Seat Sidekick надійно кріпиться під сідло вашого байка також за допомогою спеціального чохла, який вбереже її від бруду. Матеріал сумки – водонепроникна тканина, а система захисту від потрапляння вологи не дозволить воді проникнути до ваших речей. Об'єм сумки також 10 літрів, що дозволить зручно розмістити в ній невеликий намет або спальний мішок. Правильно розподіливши речі і, звісно, вагу, ви зможете комфортно відправитися у велоподорож. Але це тільки основа для байкпекінгу. В арсеналі є ще багато цікавинок, таких як тримач чохол для телефона і павербенку на раму, сумка-годівничка і так далі. За більш детальною інформацією переходьте за посиланням або на сайт, або дзвоніть за контактним телефоном в описі цього відео. І не забувайте підписатися на наш канал. Дякуємо за увагу і бажаємо приємних велоподорожей.